Всім привіт! Сьогодні буде ще одна цікава історія про Данію. Мене запросили в одну компанію людей, які займаються плаванням та загартовуванням. Якщо ви знаєте чи ні, в Данії серед данців панує культ спорту. Вони дуже активно займаються спортом, бігають, їздять на велосипеді, відвідують тренажерні зали. Там дуже багато людей взагалі різного віку. Я також відвідую тренажерні зали, я дивлюся, що від підлітків, яким там 13-14 років, і до людей вже такого похилого віку, яким близько 70. Так от, сьогодні історія не про це, а про те, що одне з їхніх вихідних, наприклад, плавати в цьому морі. Ну, навіть не стільки плавати, скільки, в принципі, сам факт, що їм треба окунутися в це море, і там вони можуть бути там десь хвилину чи дві, тому що там дуже холодно. І сам процес, сам факт, що вихідних треба піти і якби окунутися в це море. От конкретно в цій компанії, куди мене запросили, вони це роблять круглий рік щовихідних. От кожні вихідні вони збираються, там компанія друзів. Мене запросили просто за компанію подивитися. Вони знали, що я не буду там ниряти, тому що я мерзлячка страшенна. Я на це море не ходжу навіть влітку купатися. Ну, то взагалі оце море в Данії, яке тут, я, ну, взагалі воно для мене воно що є, що його немає, тому що я люблю тільки тепле море в теплих країнах. Але сьогодні історія не про це. В той день, коли я прийшла, на вулиці було 11 градусів температура повітря, а температура води була 9 градусів. Вся погода, яка є, вона вся їм підходить. Там колись був дощ, така злива була страшенна, що, як кажуть, господар навіть собаку не вижене на вулицю, вони все одно збиралися. Там потім сніг, заметіль, вони все одно йдуть. Там навіть був один градус тепла, температура була води, а температура повітря була мінусова якась, був мороз. Вони все одно не відмінили цю зустріч свою і пішли купатися. А потім у людей є така традиція, після цього купання вони йдуть у кафе і просто спілкуються, там п'ють каву, чай, там їдять якісь тістечка, ну і таке інше. Так от, коли я прийшла в той раз, ну, на те місце, де вони зустрічалися, і також, ну, вони перевдягнулися і збиралися йти плавати. Тільки я одна, хто, ну, не йшов. І от до мене підійшов один чоловік з цієї компанії, а я всіх їх бачила вперше. Ну, там тільки один мій друг, який мене запросив, там я його знаю. А всі інші, там, його друзі, ну, тобто, я з ним познайомилася в той день вперше. І от підходить до мене там чоловік. Ну, я знала, що він англієць, він з Лондона, він корінний британець. І починає мені щось сказати англійською, але я нічого не розумію взагалі. Я просто стою в такому ступорі, що, хоча я вільно володію англійською, я починаю в нього перепитувати, але я розумію, що я все одно нічого не розумію. Мій друг переклав мені цю англійську на мою англійську, мені зрозумілу. І з'ясувалося, що, виявляється, цей чоловік прийшов зі своєю дитиною, а дитина у нього взагалі немовля, там 7 місяців було його сину.
І я кажу, так а де ця дитина? Тобто ми десь стояли, спілкувалися хвилин 20 до того. І я навіть не знала, що він прийшов із дитиною. Дитину я взагалі не бачила. І я кажу, так а де його дитина і чому він до мене підійшов? А з'ясувалося, що він хоче також іти купатися, і він підійшов до мене і дав мені щось таке, ну, якусь штуку, вона схожа мені була на такий старий Сіменс кнопочний. А це, виявляється, була радіоняня. І він мене попросив, щоб я в разі, якщо ця штука буде запищить, це означає, що його дитина прокинулася і там, ну, плаче, ну, якщо вона буде плакати, дитина, то буде якийсь звук на цій радіоняні, і мені треба цю дитину поколихати. Так я кажу, так а де ж дитина? І тут виявляється, що ця дитина стоїть взагалі там на парковці, де припарковані велосипеди. Просто уявіть, візочок, там візочок з цією маленькою дитиною, дитина всередині, там все закрито, звісно, але сам факт. Тобто він стоїть в одному місці, дитина там, ну, десь метрів за 30-40 метрів, там якась парковка велосипедів, і він дає мені цю штуку і йде сам купатися. Далі було ще цікавіше. За той час, поки він купався, дитина спала, тобто нічого не трапилося. Потім вони всі вийшли, всі ці друзі перевдягнулися, і ми пішли всі разом у кафе. Цей чоловік взяв візок зі своїм сином і вгадайте, де він його залишив. Ні, він не взяв його з нами у кафе. Він залишив цей візок на вулиці. Дитина спала весь цей час. Кафе було на другому поверсі. Він цей візок навіть не завіз всередину, хоча б, ну, в хол там, чи якийсь тамбур. Ні. Візок із малюком взагалі новонародженим стояв на вулиці. У мене був такий шок, я кажу, як ти що його залишиш тут? А мене всі заспокоїли, казали, та це ж Данія, ну що ти паришся, ти не хвилюйся. Вони, деякі з них навіть просто сміялися з мене, типу, ну чого ти така тривожна? Типу, це ж Данія, це безпечна країна, нічого не станеться. Ми піднялися на другий поверх, оце кафе, сиділи, і весь цей час цей чоловік сидів, якби я не знала, що він з дитиною, я б в житті б не здогадалася. Він сидів спокійно, як удав просто. Він жодного разу не пішов, не поглянув, ну, там, на ту дитину, що там з нею. Бо в нього це була ця радіоняня, тобто ця штука. Ну, і якщо, значить, це ж тиша, то він і, власне, і не йшов. Він піднявся і пішов до дитини тільки тоді, коли ця штука запищала, це означало, що там був плач його дитини, коли він почув цей плач. Так от, у мене до вас питання. Напишіть у коментарях, чи залишили б ви свою дитину, які там 7 місяців, чи неважливо скільки місяців, маленьку, яка у візку спить на вулиці саму. От просто я хочу зрозуміти, чи тільки я не залишила б, чи Чи ще хтось мене залишив. Навіть незважаючи на те, що Данія – це реально безпечна країна, тобто вона входить у топ-5 безпечних країн, ви можете подивитися різні рейтинги. Так, тут справді безпечно, але все одно, ну, я не знаю, просто чи якийсь у мене інстинкт, я не знаю, самозбереження, інстинкт самозбереження моєї дитини. Ну, я б в житті ніколи б не залишила в будь-якій країні, навіть в Данії, навіть в найбезпечнішій країні свою дитину на вулиці саму. Тим більше таку маленьку у візку, яка спить. Я не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені буде цікаво почитати ваші думки. Дякую за увагу.